Щиро вітаю, шановні українські родини. Сьогодні ми з вами поговоримо про найбільш складну тему, яка обговорюється в кожній вашій сім'ї. Це тарифи на газ. Україна – це країна, яка найбільше споживає енергетичних ресурсів на один долар виробленої продукції серед всіх індустріальних країн. Ми опалюємо атмосферу. Мільярди доларів ми просто спалили, замість того, щоб відправити ці долари на нові лікарні, на нові школи, на заробітну платню, на нові дороги, на нову країну. І зараз ми зобов'язані прийняти складне, але єдиновірне рішення щодо того, яка тарифна політика буде в країні. Сьогоднішня наша розмова буде мати багато цифр. І тому прошу сконцентруватися, можливо, взяти листочок і ручку, і так само зі мною разом почати рахувати. В опалювальний сезон ми споживаємо двадцять один мільярд кубічних метрів газу. Коли я кажу «ми», це той газ, який йде безпосередньо на потреби населення. Щоб обігріти ваш будинок, щоб дати вам гарячу воду, щоб приготувати їжу в кожній оселі і в кожному багатоквартирному будинку. Я не буду говорити про промисловість, це окрема тема. Скільки ж ми видобуваємо цього газу і яка взагалі ціна газу? Загалом Україна видобуває дев'ятнадцять мільярдів кубічних метрів газу, тобто менше, ніж потрібно для потреб населення. Але при цьому державна компанія, яка може віддати безпосередньо газ населенню, видобуває тільки дванадцять мільярдів кубічних метрів газу. Інших сім мільярдів – це приватні компанії, які продають цей газ за ринковими цінами, але ми прийняли рішення. Прийняли рішення, що надприбутки цих приватних компаній повинні йти до бюджету, і саме тому уряд встановив сімдесят відсотків податку на приватний газ, який реалізовується за ринковою ціною. Давайте разом з вами порахуємо, яка ціна на газ і як вона формується. За скільки газ можна купити в Європейському Союзі? Це двісті сорок доларів. двісті сорок доларів множимо на курс гривні до долара, на двадцять один. Додаємо з вами чотири відсотки спеціального збору. Додаємо двадцять відсотків податку на додану вартість. І додаємо з вами дев'ятсот гривень витрат на транспортування цього газу до вашої оселі. У нас виходить ціна сім тисяч сто вісімдесят вісім гривень. Це та ціна, яка зараз встановлена для населення. За скільки ж держава продає газ і яке рішення ми прийняли?
Кожна сім'я, яка споживає до двохсот кубічних метрів газу, буде платити ціну в два рази меншу, ніж ту, яку я вам щойно зазначив. сім тисяч двісті гривень – це ринкова ціна, а той, хто споживає двісті кубічних метрів газу, заплатить тільки п'ятдесят відсотків. Це три тисячі шістсот гривень. Інших п'ятдесят відсотків буде фактично компенсовувати держава. Багато говорять про газ власного видобутку. Так, він дійсно є. І можу підтвердити свої слова, які сказав декілька років тому. Собівартість видобутку власного газу сто доларів. Проведіть таку саму арифметичну дію, як ми щойно проводили по європейській ціні на газ, і ми отримаємо три тисячі шістсот гривень. Весь газ власного видобутку йде безпосередньо на населення. Нам необхідно збільшувати обсяги видобутку. І для цього ми повинні перейти на ринкові ціни. У нас є з вами спільне завдання. Через десять років Україна повинна повністю на сто відсотків забезпечувати власні потреби в природньому газі з нашого українського газу. Ми навічно повинні злізти з цієї голки газової залежності. У вас є природнє запитання. А чому раніше ціна на газ була дешевша? Якщо товар продають по ціні нижче, ніж ринкова, то хтось повинен доплатити. Я вам скажу, хто це доплачував. Ви. Десятки мільярдів доларів з державного бюджету йшли в НАК «Нафтогаз України», щоб погасити заборгованість за природній газ. Це ті мільярди доларів, які повинні були йти на нові робочі місця, на нові школи, на нові лікарні, на нові дороги і на заробітні плати і пенсії. Окрім економічного виміру, є і політичний. Деякі політики обіцяють дешевий газ. Він у нас уже був. Коли підписали з Росією контракт, а потім, для того, щоб зменшити ціну на природній газ, продовжили перебування російського Чорноморського флоту на території України до дві тисячі сорок другого року. Саме того флоту, саме тієї держави і саме тієї армії, яка захопила наш Крим, а потім вторглась на територію Донецька і Луганська. От така ціна дешевого газу для країни. І ця ціна – це незалежність держави. Тепер давайте порадимось, як ми будемо платити ці рахунки. Той, хто має гроші, той, у кого сотні квадратних метрів будинки, той має звідки заплатити. А той, хто малозабезпечений, той повинен отримати субсидію від держави. Для цього в державному бюджеті є двадцять чотири мільярда гривень. І я знаю про те, що у вас є дуже багато занепокоєнь з цього приводу, як оформити субсидію, чи її дадуть і чи взагалі потрібно це робити.
Я вас дуже прошу, не бійтесь оформляти субсидії. Ми максимально спростили порядок нарахування субсидій. Ось погляньте перелік паперів, який треба було заповнити. Тут дев'яносто питань. А ось погляньте на нову форму декларації, яку ми пропонуємо вам. Більше того, після того, коли ми розіслали в кожну українську родину от саме оцей один листочок декларації, я з'ясував про те, що є проблеми її в заповненні. І тому ми прийняли декілька рішень. Перше. Забрати взагалі з декларації суми доходів, які ви вказуєте. Друге. Ніяких штрафів за те, що декларація неправильно заповнена. Ми не будемо штрафувати бідних людей, які, можливо, арифметично помилилися, але кожен має право на помилку. Третє. Ми розширили повністю повноваження органів місцевої влади для того, щоб будь-які спірні питання, які стосуються нарахування субсидій, негайно вирішувались комісіями на місцевому рівні. Четверте. Ми вже зараз призначили близько двох мільйонів субсидій для двох мільйонів українських сімей. Вже сьогодні кожна десята українська сім'я має субсидію, і цей процес тільки розпочався. Маю до вас велике прохання. Якщо ви потребуєте субсидії, будь ласка, візьміть цю просту декларацію і заповніть її. Відправте її в соціальну службу. Так само скажіть своїм близьким, рідним і знайомим. Кожен, хто малозабезпечений, отримає допомогу від держави. Ми разом пройдемо ці складні випробування. І ми разом з вами побудуємо сильну Україну. Прошу вас не просто повірити, а зрозуміти. Це єдиний шлях, щоб не думати перед кожною зимою, де взяти газ, як опалити хату, і як потім заплатити за цю хату. Це єдино правильний шлях для того, щоб наші діти потім не розраховувались за нашу бездіяльність і безвідповідальність і платили по нашим боргам. Це єдино правильний шлях, щоб Україна стала енергоефективною і успішною країною. Ми маємо декілька цілей. Перше. Наша ціль – стати енергетично незалежною країною. Друге. Наша ціль – збільшити власний видобуток природнього газу. Третє. Наша ціль – не бути залежними від Російської Федерації в постачанні природнього газу. Четверте. Наша ціль – споживати як можна менше газу і електроенергії і зменшувати рахунок, який приходить в вашу сім'ю. І п'яте. Наша ціль – зробити нашу економіку і нашу країну енергоефективною.
Зробити українську економіку конкурентною, щоб український товар продавався на всіх світових ринках. І це безпосередньо пов'язано з тією реформою, яку ми з вами проводимо. І про це я хочу поговорити в наших наступних розмовах. Про енергоефективність, про те, як утеплювати будинки, як міняти котли і як держава буде допомагати кожному з вас менше платити за житлово-комунальні послуги. До наступної зустрічі!